Приємна розминка в нижньому рівні. Амплітудні кругові рухи корпусом в обидві сторони. На видосі скругляємо спину, на вдосі витягуємося за маківкою та кубриком. Виконуємо велику амплітудну хвилю корпусом, ставлячи лікті в якості опори. Робимо скручування в корпусі, ниряючи однією рукою під іншу. Виходимо в горку на зігнутих колінах. По черзі ставимо п'ятки в підлогу. Робимо велику хвилю через спину, опускаючись колінами та стегнами в підлогу. Повертаємося в горку через прогин спині за кубриком. Виводимо ногу під кутом 90 градусів і робимо випади вперед та назад. Виконуємо кругові рухи тазом. Витягнувши одну ногу, виконуємо нахили корпусом до неї, в кінці фіксуємо позицію. Весь комплекс виконуємо в іншу сторону.
Переходимо в планку. Виходимо в горочку, розкриваємо грудний відділ. Переходимо в бокову планку з піднятою рукою. Весь корпус повторюємо декілька разів на обидві сторони. Виходимо в горочку, доторкуючись рукою до протилежної ноги. З позиції черепашка переходимо у 8 точок опори. Винирюємо за головою і повертаємо себе в черепаху. Виконуємо напівмостик, спираючись на стопи та плечі. Виконуємо кругові рухи тазом в одну, а потім в іншу сторони. Почергово підтягуємо до себе коліно кожної ноги. Виконуємо позицію Happy Baby, захвачуючи руками великі пальці ніг. Перекатуємося в позицію плугу, фіксуючи ноги паралельно підлозі. Поступово повертаємо себе в позицію лежачи.